Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо торт Карпатка. Нам потрібна одна склянка води, 100 г маргарину, дрібка солі. Відправляємо на вогонь. Коли розтопиться маргарин, додаємо стакан борошна та заварюємо тісто. Помішуємо його, готуємо 5 хвилин. Далі його перекладаємо та охолоджуємо. По черзі вбиваємо 4 яйця, добре розмішуємо, щоб не було комочків. У форму викладаємо наше тісто, дуже не розрівнюйте. Розжарюєте духовку до 200 градусів, випікаєте 15 хвилин. Потім 160 градусів 45 хвилин. Я розріжу корж, намажу нижній повидлом. Верхній намажу заварним кремом. Можна прикрасити ягоди. Рецепт смачного заварного крему є у мене в стрічці. Всім смачного, гарного настрою, доброго здоров'я!